Шанування, друзі, вітаю вас. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі. І це традиційний ранковий брифінг для вас в цей день, 23 червня, неділя на календарі. У нас сьогодні Трійця. Всі, хто сьогодні святкує, від щирого серця прийміть вітання і Божого благословіння всім нам. Нехай Бог посилає. Отже, розпочинаю брифінг із не дуже приємних новин, але вони є. А внаслідок ракетної атаки у нас є пошкодження на Київщині. Ворог атакував ракетами «Калібр». Три ракети, дві із них збито, за повідомленням повітряних сил. Отже, одна ракета або десь впала, ну або десь в полі, або прилетіла і нанесла удар. Поки що невідомо, є інформація про пошкодження, на жаль, вони є і доволі таки значні. За повідомленнями от якраз обласної військової адміністрації Київщини, внаслідок падіння уламків в одному з населених пунктів пошкоджено 6 багатоповерхівок, понад 20 приватних будинків, в приміщеннях вибиті вікна, балкони, посічені фасади та покрівлі, пошкоджені будівлі АЗС, аптеки, підприємства, будівля, адміністративна будівля та 3 автомобілі. На жаль, дійсно є значні пошкодження, госпіталізації потерпілі не потребують і, дякувати Богові, поки що немає жодної інформації про загиблих. Це, звичайно, добре, це найголовніше. Але ми бачимо, що атака є, і, можливо, дізнаємося ще з часом і про влучання, адже вірогідніше вони були, тому що збито, як я нагадую, 2 з 3 ракет. А чому так сталося? Ну, зрозуміло, що є потреба в більшій кількості ППО. Все ж таки була збита більшість, але не так багато ракет було запущено. А ворогом, я думаю, все причина в тому, що нам потрібно дійсно ще більше ракет, ще більше засобів, насиченість системами ППО для того, щоб безпосередньо мати змогу, скажімо, збивати більше. Тим часом ще одна неприємна новина – це те, що ворог напередодні атакував Харків кабами, влучив в цивільний район, постраждали житлові будинки, прилеглі будівлі, дорога, автомобілі і люди. Що найважливіше, люди є поранені і, на превеликий жаль, є жертви. Це, власне кажучи, те, що можна сказати, є і загиблі. Тривають робота з розбору завалів. На жаль, трагедія, на жаль, вкотре вчинена Росією. Мета таких ударів – це абсолютно тероризм. Це відвертий терористичний удар, який не має жодної військової мети. Ціль, яку ворог ставить при цьому, це тероризувати Харків, харків'ян. Я знаю, і спілкуючись з вами, мої дорогі підписники, що серед харків'ян є дуже багато незламних людей, які, попри все, незважаючи на всі складнощі, незважаючи на важкі умови, незважаючи на те, що живуть під обстрілами або загрозами таких постійно, все ж таки тримаються, і дух він такий, ну, дуже, дуже потужний, я заряджаюсь відверто, тому, мої дорогі, шановні харків'яни, тримайтеся, будь ласка, попри все, попри всі складнощі. Я отримував повідомлення вчора так само від одного зі своїх підписників, який говорить про те, як працюють, як чути із Салтівки виходи української артилерії, наскільки потужно працює артилерія по силах ворога. Дійсно будуть насипати, тому що ситуація покращується із постачанням. Про це говорив і головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський, який казав про те, що українські сили роблять все для того, щоб ворога стримувати, і що забезпечення якраз від наших партнерів надходить краще, стабільніше, і ми маємо інструментарій і маємо змогу наносити удари по ворогові. Так і буде. До речі, наприкінці будуть приємні новини неодмінно, тому дочекайтеся, я маю на увазі і про наші удари, про те, як діють українські сили оборони, і про покращення ситуації для нас і обнадійливі, до речі, певні моменти, тому дочекайтеся і закликаю підписатися на мій канал, ще тих, хто цього не зробив, поставити лайк цьому відео, дзвіночок, щоб ви дізнавались про оновлення, і ставати спонсором мого каналу. Тут є теж така опція для тих, хто бажає підтримувати україномовний аналітичний контент YouTube. А це, погодьтеся, як мені видається, дуже важливо. Тим часом, на тлі ось цих всіх подій, які виникають, безумовно, мене запитують доволі таки частіше все, ну яким чином можна фактично допомогти Харкову, допомогти харків'янам, допомогти взагалі боротися з кабами. Я вам скажу, що є три способи.
Найдієвіші. Перше, це дуже важливо бити по ворожих аеродромах і складах зі зброєю. І тут є теж хороші новини, про це знову ж таки в кінці, з обнадійливими прогнозами. Бити по аеродромах – це дуже важливо. Тобто, де тільки можемо дотягтися до якогось летовища, пошкодити 1, 2, 3 літаки, краще 10, звичайно, але навіть мінімум пошкоджувати, а ще краще палити, це той, скажімо так, крок, який треба робити. І українські сили намагаються вишукувати ці аеродроми і наносити по них удари дронами. Звичайно, якби досягати їх касетними бойовими частинами, так як це робилося, наприклад, в окупованому Криму і не тільки, то результату було би ще більше, а ушкодження були ще би значнішими для ворога. Але і так це добре. Тобто, можна вже сказати, що удари по Морозовську і не тільки змушують ворога роззосереджувати свою авіацію, передислоковувати їх на інші аеродроми і бази знаходження, базування, звідки їм дещо складніше виконувати певні польоти, але разом з тим, знову ж таки, вони це роблять. До речі, можна помітити, що так само і по Харкову ворог дещо менше за минулі 2 тижні став застосовувати саме каби. Саме по Харкову я беру, я не беру Харківщину, тому що є інформація про застосування ФАБ-3000, я вам про це говорив. ФАБ-3000, треба розуміти, що це не, що в неї вибухова частина 1200 кілограмів, не 3 тони. Тут дещо треба розуміти з цього приводу. Дійсно, ворог може застосовувати. Очевидно, що удар, який вони зробили, ви бачите, що вони не зважилися атакувати Харків, тому що, я думаю, били по Липцях, це північніше Харкова, тому що боялися, можливо, що до Харкова не долетить. Я роблю таке припущення, тому що через вагу і через те, що вони робили такі, ну, скажімо, навчальні експериментальні пуски, до цього їх ще не було, вони самі там, російське командування, остерігалися і переживали, що а що буде, якщо десь не долетить і на Білгород впаде, що було би дуже добре, безумовно, і десь там розірветься, що ж буде? Тому я думаю, що і не обрали Харків в цьому випадку, тому що ще вона на такій стадії десь бойових випробувань. Але разом з тим це виклики і загрози. Отже, удари по аеродромах. Друге, це блукаючий Петріот, якого ми дуже чекаємо, тому що ніщо би так не вплинуло на плани ворога, як збиті 3-4 літаки, Су-34 уражені. І я думаю, що це би, ну, скажімо так, точно би не робило би загрози для Харкова і Харківщини кабами такими частими. Плюс, взагалі, пересування Петріота вздовж лінії бойового зіткнення давало би змогу захищати і прикривати і позиції наших бійців безпосередньо на оборонних рубежах. Про це теж не треба забувати. Нам дуже потрібна ППО не тільки для прикриття тилу, але й для прикриття передової лінії. Хоча треба розуміти, що ворог буде намагатися дестабілізовувати тил, і це вже помітно, і більша кількість їхніх ударів, вона буде здійснюватися навіть, як мені здається, навіть якщо ми говоримо про каби, то за лінією бойового зіткнення там 15-20 кілометрів, але дещо в тил, нехай і близький, ну і Харків. От, власне кажучи, ті наміри, які ворог буде робити. Плюс удари вглиб української території і удари по об'єктах критичної інфраструктури, енергетики і не тільки. Явно теж ті наміри і плани, які ворог демонструє і що вони планують продовжувати. Це так само зрозуміло, особливо об'єкти енергетики. Очевидно, що зараз іде, ну, мабуть, іде зараз збір, накопичення необхідних нам ракет і систем ППО з прицілом на постачання їх десь на осінь. Тобто зрозуміло, що і ворог це ж теж аналізує, моніторить. Очевидно, що вони аналізують підготовку українських сил до попередніх, скажімо, до попередніх таких витків обстрілів, які були проти об'єктів критичної інфраструктури, до попереднього терору проти об'єктів енергетики, і бачать, що забезпечення, ну, ймовірно, йшло з прицілом на те, що ворог посилить свої атаки восени. Ну і зараз фактично так само ми розуміємо, що ці рішення, які ухвалені, дуже важливі нашими партнерами про постачання нам систем ППО, от якраз, скажімо так, і Петріотів, і САМПТІ, зрозуміло, що потрібен певний час і навчити наш персонал, і поставити це все, і логістика, і найголовніше, накопичити необхідну кількість і запас ракет до них для того, щоб вони працювали постійно і діяли. Так само, як і для ППО, які збивають крилаті ракети. Тому тут теж потрібен певний час. Ну і наступний спосіб – це F-16. Я вже про це говорив, неодноразово повторюсь, що це теж те, що дає можливість протидіяти ворожій авіації, не давати їм вести себе настільки нахабно, не давати їм підлітати ближче, відштовхувати їх, відлякувати і так далі. Ось, власне кажучи, ну, скажімо, така ситуація, як це потрібно робити. По всім параметрам, по всіх напрямках працюють Збройні Сили України, працюють Сили оборони, працює МЗС, працює президент, коли мова йде про те, що потрібно з нашими партнерами Для того, щоб пришвидшити це забезпечення, але разом з тим ми бачимо, що тим часом ворог атакує, є жертви, є руйнування і в тилу, і ситуація вона доволі таки складна. Як би там не було, але на це будуть працювати. Тим часом вже можна сказати, про те, що є певні підсумки, можна сказати, відбиття російського наступу, так, і на Харківщину, і не тільки, ось цього такого самого масштабного, знаєте, про який говорив очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов, що так буде непросто, буде гаряче, але Армагеддону не буде. І, як бачимо, його дійсно не сталося і не стається, на щастя, попри важку і складну ситуацію прямо зараз ще на фронті, але разом з тим, за повідомленнями Associated Press, 90 тисяч росіян готувалися до нового наступу на кордоні з Україною. Про це сказав перший заступник міністра оборони Гаврилюк. І він сказав, що це було саме в той момент, коли Штати дозволили бити по позиціях російських військ зброєю, і США і Україна знищили цілі колони російських військ. А це те, про що я, до речі, говорив, про те, що удари наносяться, артилерія буде працювати, будуть працювати наші засоби. Ми не про все будемо дізнаватися, тому що воно буде як буденне явище. Знаєте, ми дізнаємося, коли удари йдуть далі десь в тил, і ми про це говоримо. Але коли удари наносяться десь по прикордонню, де фіксується пересування, перекидання російських військ, і бойова робота по них хаймарсами, бойова робота по них ствольною артилерією, безумовно, що це не про все говорять, тому що це бойова робота, яка є такою буденною, і вона робиться. Ось це, до речі, те, про що я і говорив, що вдалося зірвати новий наступ і поширення наступу на Харківщину, на Сумщину. Тут є і політичний момент. Чому? Тому що, бачите, ми повинні підкреслити роль, що Сполучені Штати дали право бити по території Росії. І я ж кажу, що наші західні партнери, вони і хвалять самі себе. Їм приємно, а дивіться, що вийшло, дивіться, як вийшло, дивіться, що ми дали право і все ж таки вдалося не дати Росії вести масштабні наступальні дії, не дали їм можливість поширити наступ на Харківщині, на Сумщині, а дійсно їм протидіяли. Ось це дуже важливо і це Абсолютно правильно. Так воно і працює. І якщо нашим партнерам потрібно, щоб ми це підкреслювали і говорили, так давайте, але у відповідь на предметні кроки, що географія ударів і дозвіл по них бити по цих військових об'єктах по території Росії буде тільки розширюватися і збільшуватися. І це дуже важливо. Тим часом для того, щоб нам було чим бити, нам потрібна зброя, снаряди, про це говорилося неодноразово. І тут є теж цікава новина, про це повідомляє Financial Times, про те, що Сербія через треті країни могла передати Україні снарядів і боєприпасів на кількасот мільйонів євро. Ну, говорять про 800. Тобто десь на 800 мільйонів євро це те, що було поставлено. Тобто Сербія фактично, незважаючи на те, що не долучилися до російських санкцій, і там настрої, треба сказати, вони проросійські в суспільстві доволі таки серйозно присутні. Але разом з тим ми бачимо, що Сербія, Вучич, президент цієї країни, ухвалив рішення і не забороняв експорт сербських снарядів і боєприпасів до інших країн, до США, там, європейських і так далі. А звідти вже ці снаряди потрапляли в Україну. Ну, ви пам'ятаєте, мабуть, що рік, можливо, тому була інформація про те, що Сербія передає для реактивної артилерії, для градів снаряди Україні і для інших видів озброєння. Тобто, ну, це доволі таки хороше підсилення, і добре, що нам серби допомогли в цьому плані. І взагалі добре, що Росія втрачає ще одного союзника, як би там не було на Балканах, тому що попри ось це православ'я, попри, скажімо, ось ці всі там моменти, попри те, що Сербія тримається традиційно Росії, бо, мовляв, Росія не підтримувала бомбардування НАТО Белграду, військами НАТО Белграду в 1999 році. Це все зрозуміло, це все там присутнє, це слов'янське братство там і так далі, воно все є. Але Сербія все ж таки дивиться на географію і розуміє, що майбутнє тут, серед країн Європи, серед партнерів. І попри заяви, які лунають, практичні їхні кроки свідчать про те, що вони все ж таки змінюють свою позицію щодо Росії, і Росія вже не так може розраховувати на Вучича. Росія все ж таки плекає ще надії і сподівання на Мирослава Додіка, це фактично глава, один із лідерів Боснії і Герцеговини, їх там три. Так було сформовано Дейтонськими угодами по завершенню Балканських воєн в 90-х роках. І оцей Мирослав Додік, він представник сербської общини, він часто зустрічається з Путіним і так далі. Якраз Боснія і Герцеговина, та, яка страждає зараз від спеки, і де відбулося відімкнення від електроенергії цілої країни, про що я вам так само розповідав на вчорашньому брифінгу, тому що це, ну, погодьтеся, така подія, скажімо так, реально небуденна, щоб ціла країна залишалася без електроенергії, як сталося в Боснії і Герцеговині. А тим часом щодо конфліктів з'явилася інформація, і про це повідомляє видання «Дзеркало тижня» з посиланням на доповідь експертів Інституту економіки і миру «Глобальний індекс миролюбності». У 2024 році 92 країни виявилися тим чи іншим чином залучені у збройні конфлікти, географія яких не обмежена кордонами цих держав. 56 збройних конфліктів відбувається зараз у світі. І взагалі, ну, тобто тенденції такі: зростаюча кількість невеликих конфліктів підвищує ризик виникнення повномасштабних. Ну, зрозуміло, і зростаюча ця кількість, треба розуміти, от найголовніше, треба порахувати, скільки в цих конфліктах от залученість держав, скільки їх підпалює Росія, скільки їх підпалює вісь зла, і скільки вони фактично розпалюються для того, щоб кидати виклик Заходу, і скільки їх інспірується російською пропагандою чи прямою російською підтримкою. Це дуже важливий момент, оце порахувати. Важливим так само зараз, от з того, що я моніторю і поки що не можу знайти в китайському інформаційному просторі ніде взагалі, а що ж після візиту Путіна до В'єтнаму, який, я думаю, точно не порадував Пекін. Тому що там уже виступали різні там діячі з російського боку, Хазін і так далі, які почали заявляти, ну не Китаєм єдиним, Росії ж потрібні інші союзники, інші партнери. От мені цікаво, як на такий кидок з боку Путіна буде реагувати Китай. Вони все ж таки усвідомлять і зрозуміють свою помилку в зовнішній політиці і в цьому геополітичному розрахунку, коли вирішили все ж таки ставати і дрейфувати ближче до Росії, а в питанні російської агресії проти України. От цікаво насправді, тому що чим швидше вони цю помилку потенційно усвідомлять, тим, я думаю, краще. Побачимо, зрештою, на реакцію. Не думаю, що вона буде аж така схвальна. Тим часом президент Польщі Анджей Дуда, він прибув до Китаю з офіційним візитом. Хочу нагадати, що буквально днями цього тижня відбулася телефонна розмова між президентами України Зеленським і Польщі Дудою. Вони обговорювали питання. Ну, український президент подякував за позицію Польщі по глобальному саміту миру, по співпраці, по підтримці.
Є за що, в принципі, обговорили інші важливі питання. І тут, я думаю, що точно торкалися питання, і, можливо, Володимир Зеленський говорив про Дуді, про те, що щоб він пошукав точки дотику і контакти з китайською стороною, ну і нагадав про Україну тим чи іншим способом. Звичайно, що у Польщі є важливий свій порядок денний. Дуда їде з метою того, щоб Сі Цзіньпін вплинув на Лукашенка, тому що потоки біженців, знову ж таки, з Білорусі до Польщі, нелегальних мігрантів, вони збільшуються, вони підтримуються, вочевидь, Лукашенком для дестабілізації ситуації там. І саме про це вони і будуть говорити. Ну і в Ізраїлі політично теж неспокійно, великі демонстрації збираються в містах, опозиційні, вимагають укласти угоду про звільнення заручників з сектору Гази. І знову ж таки, вочевидь, це ж все йде проти діючого уряду Нетаньяху, який в дуже складній ситуації на сьогоднішній день. Тим часом активізувалася, ну бачите, що все ж таки внутрішні процеси, які є, як би там не було, вони так само присутні і вони будуть впливати на ситуацію внутрішньополітичні. Хезбола активізувалася в Лівані, яка погрожує знову ж таки Ізраїлю початком бойових дій. Сполучені Штати говорять про те, що неодмінно підтримують Ізраїль. Тобто, ну, ситуація така непроста, в тому числі і політично, ще й загрози, які є постійно для Ізраїля. Але я сподіваюся, що народ Ізраїлю вийде мудро із цієї ситуації, виходячи з внутрішньополітичної, можливо, все ж таки там відбудуться і вибори дострокові, тому що бачимо, Нетаньяху, він все активніше говорить про те, що Сполучені Штати не підтримують, не надають зброю, знову ж таки звинувачує, ну така ніби безвихідь у нього своєрідна виникає при утриманні влади. Головне, щоб цим не скористалися вороги Ізраїлю і народ там проявив мудрість, що, я думаю, і буде зроблено. І на завершення про хороші новини, що я обіцяв. Військово-морські сили Збройних сил України підтвердили, що вразили пункт навчання, пункт зберігання шахедів і навчання підрозділів, які їх застосовують в Краснодарському краї. Це важливо, показані супутникові знімки. І це успіх атаки за цей тиждень, безумовно, серйозний. А за минулу ніч атак шахедів не фіксувалося. Можна сказати, що це вже так само, я думаю, результат І я думаю, що ось таку бойову роботу потрібно продовжувати. Потрібно бити, потрібно наносити удари по складах, по аеродромах, нічого нового не скажу. Я думаю, що нам треба чекати незабаром хороших новин з цього приводу так само. І українські сили оборони успішно уразили командний центр і пункт зв'язку в Білгородській області, так само дуже важливо, російських військ. Тому бойова робота буде продовжуватися попри все, попри всі складнощі, попри всі неприємні моменти, які можуть виникати, Україна продовжує цю боротьбу на відсіч російському агресору. Дякую, бережіть себе і слава Україні!